Блокіровка не помогла. Під сам кінець. То скажіть мені, хлопці, як таке доорати шифенгом? Бачите, що це робить? Бачите, що це робить? Ну, а тут перей, бо тут не дало мені сою домолотити, було мокро. Я то кропив два рази. Отака структура ґрунту, отака пробуксовка, тут я вже блокіровку включаю, тут води починається. Необроблена земля, бачите, дерева росли, коріння ще є, тут щойно другий рік нормально все оре. Минулий рік не оралося, бо було дисковано. І того стояло. Така пробуксовочка. Ну, як двадцять метрів оцих доорати шифенгом, скажіть мені. Отакий, отака структура ґрунту. Чорноземна. Ось така. Ось така пробуксовка на блокіровці. А тут в кінці, бачите, вперся вже в ту ровагу. Просто закопався. Ну, я не знаю.